Так, добрий ранок, шановні колеги. Давайте починати. Порядок денний у нас на сьогодні 5 жовтня. Такий: 2.1. Затвердження порядку вжиття невідкладних тимчасових заходів для усунення загроз для громадської безпеки. 2.2. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про внесення змін до розпорядження Кабміну від 4 грудня 2019 року номер 1413. 4.3. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури суб'єкта електроенергетики. 4. Врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії від 14 вересня 2022 року за номером 159. 4.1. Введення єдиного державного реєстру оператора поштового зв'язку. 4.2. Зміни до рішення НКЕК від 4 квітня 2022 року за номером 33. 4.3. Утворення комісії з розгляду питань стосовно списання майна. Такий порядок денний. Чи є зауваження чи запитання до порядку денного? Чи це всі питання, які ми хотіли, да?
Так.
Якщо це все, пропоную проголосувати за даний порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Починаємо, будь ласка, 2.1.
Доброго дня. Шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект постанови про затвердження порядку вжиття невідкладних тимчасових заходів для усунення загроз для громадської безпеки, громадського здоров'я та ризиків створення серйозних економічних або операційних проблем для користувачів радіочастотного спектра. Частиною 4 статті 14 Закону України про електронні комунікації, зокрема, передбачено, що у разі наявності доказів порушення умов, визначених статтею 47 закону, та або умов відповідної ліцензії, що становлять загрозу до громадської безпеки, громадського здоров'я або ризики створення серйозних економічних або операційних проблем для інших користувачів радіочастотного спектра, регуляторний орган у встановленому ним порядку вживає невідкладних тимчасових заходів для усунення зазначених загроз та ризиків на період до прийняття остаточного рішення шляхом обмеження передбачених ліцензією прав користування радіочастотним спектром, у тому числі їх призупинення чи визначення певних технічних параметрів користування радіочастотним спектром. Враховуючи викладене, розроблено проект постанови НКЕК про затвердження відповідного порядку. Проект постанови було схвалено рішенням НКЕК 27.07.2022 року номер 127 оприлюднено на офіційному вебсайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій до нього та аналізу регуляторного впливу від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань строком до 16.08.2022 року. Протягом встановленого строку до проекту постанови надійшли зауваження та пропозиції від Інтернет-асоціації України та Української асоціації операторів зв'язку «Телос». Усі зауваження і пропозиції, одержані протягом встановленого строку, розглянуто. 21 вересня 2022 року проведено нараду з метою обговорення наданих зауважень та пропозицій до проекту постанови. Всього надійшло таких 18 зауважень і пропозицій, з них 14 враховано, 3 враховано частково, одне мотивовано не враховано. Пропонується прийняти постанову НКЕК про затвердження порядку вжиття невідкладних тимчасових заходів для усунення загроз для громадської безпеки, громадського здоров'я та ризиків створення серйозних економічних або операційних проблем для користувачів радіочастотного спектра. Департаменту державного нагляду у встановленому порядку подати зазначений постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, 2-2.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів щодо внесення змін до розпорядження Кабінету міністрів від 4 грудня 2019 року за номером 1413, підготовлений та направлений на погодження до комісії Державною регуляторною службою. Метою розробки проекту акта є затвердження урядом плану заходів щодо дерегуляції господарської діяльності у новій редакції. Проект акта розроблений з урахуванням результатів засідань міжвідомчої робочої групи з питань дерегуляції господарської діяльності, утвореної як тимчасово консультативно-дорадчий орган Кабінету міністрів, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 1 вересня 2021 року за номером 925, учасниками якої є в тому числі представники комісії. У проекту акта враховано зауваження та пропозиції, які були схвалені рішенням комісії від 3 серпня цього року за номером 135. Зокрема, з проекту акта виключено завдання щодо скасування рентної плати за користування частотами, завдання щодо оптимізації витрат підприємства у зв'язку з скасуванням зниження рівня тарифів на роботи та послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот, Також запропонована редакція проекту плану заходів передбачає виключення з нього завдань, відповідальним виконавцям щодо яких була визначена комісія та які повністю виконані, про що НКЕК неодноразово інформувала Мінекономіки та ДРС. Разом з тим, окремі пункти проекту плану заходів, де НКЕК не визначено співвиконавцем та представники комісії не були залучені до їх напрацювання, не відповідають Закону України про комісію та про електронні комунікації, у зв'язку з чим, відповідно до параграфу 37 Регламенту Кабінету міністрів України та Регламенту комісії, підготовлено проект рішення комісії щодо погодження проекту акту із зауваженнями до нього, які детально викладені у проекті листа комісії, що міститься у матеріалах до проекту рішення. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання?
Так, є питання, якщо можна.
Будь ласка, будь ласка, Олександр.
Так, дякую за можливість висловитись. Дивіться, у нас якраз є коментар до того пункту 49, до якого є і зауваження у комісії. В цьому пункті зазначено, що ставки термінації вони встановлюються на рівні собівартості ефективного оператора. Ось ця фраза, вона дещо некоректно зазначена, на наш погляд, оскільки у нас ані закон про електронні комунікації, ані світовий досвід, він не передбачає ну, однозначної практики встановлення саме на рівні, тобто там, де собівартість дорівнює таксі. На наш погляд, є інші системи, наприклад, та ж Хорватія, яка використовує EURIC Plus, де використовуються якісь додаткові речі, закладаються в цю таксу, окрім собівартості. Тому вважаємо, що це питання може бути врегульовано підзаконними актами, такими як порядок визначення тієї ж розміру тієї такси, який буде розроблено НКЕК і затверджено НКЕК, методика визначення цієї вартості, де ми зможемо вже більш детально обговорити, чи дорівнювати буде у нас собівартість таксі, чи вона буде складатись іще з якихось додаткових складових. Тому ми б просили комісію рекомендувати ДРС замінити це формулювання на з урахуванням собівартості ефективного оператора. А далі вже на рівні підзаконних актів визначитись, чи буде це рівно собівартості, чи буде з якимись додатковими складовими. Дякую.
Дякую. Леонід Михайлович, у вас потім у вас додатково?
Ні, не по тому, я по-іншому. Ну, по цьому документу. Доброго дня всім. На жаль, я чуть-чуть спізнився. Я хотів сказати, я подивився цей документ, план дерегуляції. Я так розумію, що по ньому зараз йде мова.
Там, наприклад, 22 пункт, 22 пункт, ну заздалегідь, якщо ми не відреагуємо, або ми будемо писати окремо, 22 пункт спрощення по будівництву кабельних мереж. Відповідальні написано, відповідальні Мінінфраструктуру чомусь, Мінінфраструктури до цього жодного відношення немає. Це Державна архітектурна будівельна інспекція, Державна архітектурна інспекція, яка в складі Мінрегіону, і вона відповідає за це, за декларацію на початок будівництва і так інше. Тому я не знаю, якщо можна зараз вам це вписати, можна подивитися, 22 пункт відповідальний Мінінфраструктури. Вони до цього відношення зовсім не мають. Дякую.
А ви хочете, щоб там Мінрегіон був, да?
Да, там Мінрегіон має відповідати в складі Мінрегіону Державна архітектурно-будівельна інспекція.
Євген Олексійович, будь ласка, два коментаря було від Київстару по пункту 49, якщо я не помиляюсь, і Леонід Михайлович.
22 пункт у мене.
Ну, стосовно, Олександр Миколайович, стосовно першого пункту, <clears throat> якщо погодження буде Департаменту економічного аналізу, ми готові врахувати таку правку з урахуванням. Я не бачу тут проблем. А стосовно другого коментаря, Леонід Михайлович, ну ми дійсно можемо зазначити цей коментар додатково в листі на ДРС, якщо сьогодні буде таке рішення прийнято, але ми точно не готували такі зауваження, оскільки дається зауваження до проекту акта стосовно саме виконавців, яка є комісія. Тобто ми не можемо давати зауваження стосовно інших міністерств. Тут має відреагувати Мінінфраструктури по цьому пункту, оскільки всім надсилались на погодження всім міністерствам.
Добре, дякую.
Андрій Юрійович, що ви скажете по...
Я скажу, що у нас в законі визначено чітко, що розрахункові такси встановлюються відповідно до розрахунків собівартості відповідних послуг згідно з моделлю ефективного регулятора. Тобто, якщо буде така фраза, ми не заперечуємо, вона чітко визначає в законі. У нас спочатку у нас була вообще пропозиція виключити цей пункт, але самі оператори, я так розумію, в ДРС наполягали саме в тому, щоб цей пункт був, окремі оператори.
Тобто ви не заперечуєте пропозиції Київстара, Олександра?
Я не заперечую змінити пропозицію, змінити цю редакцію відповідно так, як написано в законі.
Дякую.
Так. Тоді, чи є в когось, ну, от є у нас пропозиція від Київстару трошки відредагувати формулювання, начебто правовий департамент і департамент економічного аналізу не заперечують. Шановні члени комісії, є якісь думки? Андрій Іванович, може, ви скажете?
Ну, я підтримую саме те, що сказав Андрій Юрійович. Чітко виписати норму закону про електронні комунікації. І тоді взагалі не буде, в общем-то, ніяких питань. Я так розумію, що це влаштовує і Київстар.
Пане Олександре.
Так, <clears throat> нас влаштовує. Ми взагалі наполягали, як і сказав Андрій Юрійович, на виключенні цього пункту. Ми тоді підтримували комісію, але є один оператор, який наполягав на тому, щоб цей пункт був у плані дерегуляції, тому він має бути виписаний у відповідності до закону.
Ну, тоді ми можемо проголосувати зараз з врахуванням редакційних правок, як зазначено зараз по самому. Так, погоджуються всі.
Абсолютно.
Тоді виносимо на голосування проект рішення по цьому питанню з врахуванням редакційних правок, як проговорено щойно на комісії стосовно пункту 49. Да, 49. Якщо більше питань чи пропозицій нема, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Доброго ранку, шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги <coughs> пропонується проєкт рішення комісії про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до правил для доступу до інфраструктури об'єкта <coughs> електроенергетики, перепрошую. Проєкт постанови розроблений на виконання Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення умов для відновлення та розвитку електронних комунікаційних мереж. Зокрема, проєкт акту вносить зміни до правил щодо спрощення процедури отримання доступу до інфраструктури, а також дострокового розірвання договору з доступу у разі повного зруйнування внаслідок бойових дій інфраструктури об'єкта електроенергетики. За результатами опрацювання пропонується погодити проєкт постанови Кабінету міністрів України без зауважень Департаменту зв'язку, забезпечити інформування Міністерства енергетики з цього приводу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, <clears throat> до вашої уваги пропонується проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 14 вересня 2022 року номер 159. Відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 28 грудня 1992 року номер 731, пропонується внести до розділу 3 методики розрахунку розміру штрафу за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, затвердженої постановою НКЕК від 14 вересня 2022 року номер 159 та зареєстрованою в Міністерстві юстиції України 30 вересня 2022 року за номером 1149 дріб 38 485 такі зміни. В абзаці 4 пункту 4 слова та цифри, зазначені у пунктах 2.3 розділу 3 цієї методики, замінити словами та цифрами, зазначені у пунктах 2.3 цього розділу. В абзаці 4 пункту 5 слово "розпорядження" замінити словами "розпорядження НКЕК". Департаменту державного нагляду в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пропонується внести інформацію до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком до рішення, а саме внести зміни щодо підприємств Товариства з обмеженою відповідальністю Спільне українсько-канадське підприємство «Росан», Товариство з обмеженою відповідальністю «Росан Глобал», Товариство з обмеженою відповідальністю «Комфі Трейд», Товариство з обмеженою відповідальністю «Міст Шопінг», Товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Міст Експрес», Товариство з обмеженою відповідальністю «Міст МППВ» і включити до реєстру Товариство з обмеженою відповідальністю «Фараон Транс». Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про внесення змін до рішення НКЕК від 27 квітня 2022 року номер 33. Відповідно до пункту 2, підпункту 2 постанови Кабінету міністрів номер 169 деякі питання здійснення оборонних та публічних закупівель робіт і послуг в умовах воєнного стану та враховуючи указ президента <clears throat> від 24.02.22 номер 64 про введення воєнного стану в Україні, пропонується на часткову заміну рішення від 27 квітня 2022 року номер 33 про визначення переліку та обсягів закупівель товарів, робіт і послуг, які необхідно здійснити для забезпечення потреб комісії, додати пункт пакети програмного забезпечення для забезпечення безпеки, ліцензійне антивірусне програмне забезпечення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про утворення комісії з розгляду питань стосовно списання майна. Відповідно до пункту 8 порядку списання об'єктів державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів 1314, та враховуючи статтю 45 Закону України про електронні комунікації, розпорядження Кабінету міністрів України від 20 травня 2022 року номер 400 про віднесення цілісного майнового комплексу державного підприємства Український державний центр радіочастот до сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, пропонується утворити комісію з розгляду питань стосовно списання майна, затвердити такі, що додаються, регламент комісії та склад комісії з розгляду питань стосовно списання майна. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні. Дякую. Залишаємося на зв'язку. Дякую.